Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. У нас сьогодні е, засідання е, виконавчого комітету. Кворум для проведення є. У нас на порядку денному е, вісім питань, тому переходимо до розгляду. Перше питання. Ірина Анатоліївна, так, про доцільність позбавлення.
Доброго дня. Перше питання про доцільність позбавлення батьківських прав Подакіна Костянтина Анатолійовича відносно неповнолітньої доньки Піранової Злати Костянтинівни. На комісії з питань захисту прав дитини ми розглядали це питання. Тільки що. Е, Батько ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків. Е, е, так. Мати дитини Піранова Валентина перебувала е, з відповідачем у цивільному шлюбі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони припинили спільне проживання. Відповідно до рішення Бердичівського міськрайонного суду від п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого були стягнуто аліменти, які він сплачує по даний, не сплачує по даний час. Від моменту припинення спільного проживання батьків Піранова Злата проживала з матір'ю в селі Слободище та перебувала на повному її утриманні.
Алло.
Відповідно до інформації Слободищенської гімназії Швайківської сільської ради, батько дитиною не спілкується, у вихованні дитини участі не бере, з класним керівником на зв'язок не виходив, на батьківські збори не з'являвся.
Алло. Алло.
Відповідно до довідки, виданої Слободищанським старостинським округом, Подакін Костянтин не зареєстрований та не проживає в, міс... в селі Слободище. Також довідка видана Малосілківським старостинським округом про те, що він там зареєстрований, але не проживає також.
Алло. То ми дзвонили на батьківське поручення. Чи
Протягом останнього року мати дитини важко хворіла. двадцять третього липня вона померла.
батьківське поручення?
Після смерті мати, мати дитина Піранова Злата була тимчасово влаштована в сім'ю баби Піранової Валентини Миколаївни.
В школі.
На даний час проживає з нею, тіткою та дітьми, які знаходяться під опікою баби в селі Слободище Бердичівського району. За весь час перебування дитини з родичами батько не цікавився її психологічним станом, навчанням, матеріально не допомагав.
Ну, чи зараз я дзвонила, чи було запитання. Вона сказала, що координатор може розібратися по цьому питанню.
Тому прошу, ну, тому є доцільним позбавити його батьківських прав в зв'язку з тим, що дитина зараз знаходиться на тимчасово влаштованому перебуванні, а дитині потрібна, ну, статус.
Ну, нічого страшного, хай прийшли.
Да, скажімо так, да, рекомендація комісії було підтримати позбавлення батьківських прав Подакіна Константина. Е, є родичі, які надалі хочуть взяти її під опіку. Ну, і так як ми побачили матеріали, скажімо, які були зібрані до цього, батько знає, батько не проти.
Да, батько, з батьком я зв'язувалася, батько сказав, що він не проти, він мені нотаріальну заяву має передати ось найближчим часом сьогодні-завтра, що, що він не проти, він знає і він згідний з тим, щоб його позбавили батьківських прав.
Питання якісь будуть?
Немає. Тоді ставимо.
Як батько згідний, то що ми можемо зробити?
Ну, наше теж, нам треба проголосувати.
Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного.
Наступне питання – це про надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини Купчика, Купчик Максима Олександровича за місцем проживання матері Купчик Ілони Васильівни в селі Катеринівка, вулиця Усадьба, сорок шість. До нас звернулася мама з заявою, е, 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 не, у якій просить надати дозвіл на реєстрацію місця проживання дитини за її місцем проживання. Е, Заявниця повідомляє, що дитина раніше була зареєстрована за адресою вулиця Поштова, вісімнадцять, це ес ем те Миропіль Житомирської області, у житловому будинку, який належить бабусі, матері е, батька дитини. Проте бабуся ініціювала зняття дитини з реєстрації, наразі дитина не має зареєстрованого місця проживання. Батько дитини, з яким мати перебуває в розлученні, відмовляється надати згоду на реєстрацію дитини за новою адресою разом з матір'ю. Дитина проживає фактично з матір'ю, яка забезпечує належні умови для її проживання, навчання та розвитку. У разі відсутності згоди між батьками спір е, вирішується органом опіки і піклування. Тобто у нас була комісія, на комісії ми вже якби затвердили, проголосували, і тому таке питання ще да, підтримали.
Комісія також підтримала, да, рекомендації.
І тепер просимо ще винести питання на виконком.
Мама також приходила на комісію, дитина з батьком спілкується, він її бере, не знаю, напевно, і приймає участь у це, але просто принципіально не дає зареєструвати дитину взагалі ніде. Не то, що там біля мами, а взагалі ніде. Але ми е, працюємо в інтересах дитини, і м, комісія рекомендувала це все доцільно е, прописати дитину за реєстрацією мами.
Ну так, тому що дитина зараз, ну, не має ніякої і прописки. Висить просто в повітрі.
Питання будуть? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Переходимо до наступного розгляду питання. Сіневич Тетяна.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Першим питанням є присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна в селі Мирославка. До нас звернувся громадянин Бурла Віталій Якович е, з проханням присвоїти житловому будинку, який розташований по вулиці Зашосейна в селі Мирославка Бердичівського району Житомирської області, адресу за наступними реквізитами. Житомирська область, Бердичівський район, село Мирославка, вулиця Заш- Зашосейна, будинок вісім. Це чисто технічне питання. Прошу проголосувати, підтримати.
Питання є? Немає. Ставимо на голосування. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Е, Другим питанням є про взяття на квартирний облік Дем'янюка Віталія Олександровича разом з сім'єю. Дем'янюк – це громадянин е, України. Дем'янюк Віталій Олександрович е, звернувся з заявою про взяття на квартирний облік як ветерана війни, учасника бойових дій разом зі своєю дружиною Дем'янюк Тетяною Васильівною та двома неповнолітніми дітьми Данил, е, Данілом дві тисячі восьмого року народження та донькою Аріною дві тисячі дванадцятого року народження. Е, Попередньо дан, е, дане рішення було винесено на розгляд комісії з житлових питань. Комісію було підтримано. Прошу проголосувати.
Питання є? Нема. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Е, Наступне питання про відмову у взятті на квартирний облік Іщука Бориса Миколайовича. До нас звернувся Іщук Борис Миколайович, е, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, і учасник бою, ветеран війни, учасник бойових дій, е, особа з інвалідністю третьої групи. Але так як е, було проведено попередньо акт, е, комісію виїзд і проведено акт обстеження житлових умов, то на даному етапі ми від-, е, виносимо рішення. Рішення було винесено спочатку на комісію про відмову, так як, е, громадянин не потребує поліпшення умов е, з-, відносно частини першої, е, е, частини один, частини два статті тридцять чотири, статті сорок сім Житлового кодексу України, пункту тринадцять правил обліку громадян, які полі-, потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень, затверджених Радою міністрів України. В зв'язку з тим було відмовлено. Прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Переходимо до наступного розгляду питання. Олена Михайлівна.
Так, я трошки буду довго, бо в мене ну, таке питання. Всі знаєте, що відновилося середньострокове бюджетне планування. Да, воно може і не актуальне в період повномасштабного вторгнення, але такий закон так трактується. Тобто нам потрібно прийняти прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік на, і на двадцять сьомий і двадцять восьмий роки. Потім буде прийнятий згідно законодавства проект бюджету. Проект бюджету ми розглянемо так само на комісії за тридцять днів до бюджету. І проект бюджету він може бути відрізнятися від прогнозу. Такі, таке на сьогодні законодавство, і ми йдемо згідно нього. Значить, шановні члени виконавчого комітету, до вашого розгляду відповідно вимог статті сімдесят п'ять дроб один Бюджетного кодексу України надається прогноз бюджету Швайківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
Прогноз бюджету нашої громади зроблений, схвалений на основі положень бюджетного та податкового кодексів України. Він ґрунтується на положенні програми діяльності Кабінету міністрів України, бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, схваленої постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот сімдесят чотири. При формуванні прогнозу враховані показники розвитку нашої громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Також ураховані, реалі-, також з урахуванням реалізації державної політики, спрямованої на комплексний розвиток нашої громади під час повномасштабного вторгнення. При формуванні прогнозу на середньостроковий період враховано індекс споживчих цін, які довела нам держава, дві тисячі двадцять шостий рік сто дев'ять і сім відсотків, дві тисячі двадцять сьомий сто сім і один відсоток, дві тисячі двадцять восьмий сто п'ять і шість відсоток. Відсотків. Прогнозний розмір прожиткового мінімуму на одну особу. З першого січня двадцять шостого року три тисячі сто сімдесят одна гривня, зараз три тисячі нуль двадцять вісім. Він зріс на чотири і сім відсотка. З першого січня двадцять сьомого року три тисячі триста п'ятдесят вісім, з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року три тисячі п'ятсот тридцять шість. Прогнозований розмір мінімальної заробітної плати з першого січня двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня двадцять сьомого дев'ять тисяч триста сімдесят чотири, з першого січня двадцять восьмого року десять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень. Прогнозний розмір посадового оклада першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, тобто тарифна сітка буде підніматися. Ми знаємо, що вона стояла на місці. З першого січня двадцять шостого року три тисячі чотириста сімдесят, з першого січня двадцять сьомого року три тисячі сімсот сорок чотири, з першого січня двадцять восьмого року чотири тисячі нуль вісімнадцять гривень. Тобто загальні доходи наші будуть становити дві тисячі двадцять шостий рік п'ятдесят чотири мільйони дев'ятсот п'ять тисяч сімсот, дві тисячі двадцять сьомий рік п'ятдесят дев'ять мільйонів сто сорок сім тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривні, дві тисячі двадцять восьмий рік шістдесят п'ять мільйонів триста п'ятдесят три тисячі шістсот чотири гривні. Е, Аналогічно доходам дорівнюють видатки плюс публічні інвестиції. Видатки п'ятдесят чотири тисячі триста п'ять, е, п'ятдесят чотири мільйони триста п'ять тисяч сімсот, двадцять сьомий рік п'ятдесят вісім мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістдесят дві гривні і дві тисячі двадцять восьмий рік шістдесят чотири мільйони, е, шістсот п'ятдесят три тисячі шістсот чотири гривні. Що таке публічні інвестиції? Це також внесені зміни в зак-, в законодавстві, це капітальні видатки, які в двадцять шостому році планується шістсот тисяч, дві тисячі двадцять сьомий рік шістсот п'ятдесят тисяч і дві тисячі двадцять восьмий рік сімсот тисяч. Це видатки по галузі освіти.
На забезпечення співфінансування заходів, які можуть бути реалізовані за рахунок субвенцій з державного бюджету. Тобто, якщо нам будуть надаватися субвенції на НУШ, чи на придбання автобуса, чи на облаштування ще щось там шкіл, може утеплення, які субвенції буде давати держава, щоб ми забезпечили співфінансування, ми повинні наперед передбачити в державі, держ-, державу галузь. Тобто сума може бути уточнення в процесі виконання бюджету, а от галузь ми повинні показати, що от по освіті ми готові піти в співфінансування. Що стосується доходної нашої частини, хочу сказати, що дві тисячі двадцять шостий рік вона виросте на вісім відсотків, двадцять сьомий рік на дев'ять і два відсотки, двадцять восьмий рік на вісім і дев'ять відсотків. При прогнозуванні обсягу доходів бюджету громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки враховано застосування чинних ставок загальнодержавних податків. Зокрема, ви знаєте, що відновлення зарахування до державного бюджету на сьогодні податку на доходи з фізичних осіб шість відсо-, чотири відсотки. Тобто нам П Д Ф О шістдесят чотири відсотка йшло від грошового забезпечення, держава на сьогодні забирає, буде йти шістдесят відсотків. З дві тисячі двадцять сьомого року на сьогодні держава трактує, що поверне нам П Д Ф О військовослужбовців, тобто П Д Ф О тюрми буде зараховувати до, до нас. Е, також застосований ін-, індекс споживчих цін, тобто індекс інфляції, підвищення розміру прожиткового рівня, застосування ставок місцевих податків, які в нас не піднімаються, які встановлені від, е, рішенням від п'ятого липня двадцять четвертого року за номером дев'ятсот, і фактичне виконання доходної частини за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, що у видатках? Представленим прогнозом бюджету громади на двадцять шосте — двадцять восьме роки забезпечення утримання діючої мережі на сьогодні двадцять шість установ, що діють на території нашої громади, і штатна чисельність двісті п'ятдесят дев'ять штатних одиниць. Також передбачено потребу у видатках на оплати праці згідно соціальних стандартів, потребу у проведенні розрахунків за енергоносії, оплату продуктів харчування для закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти, забезпечення перевезення дітей, що проживають у сільській місцевості, загаль-, до загальноосвітніх закладів, як нашим автобусом, так і перевізнику, здійснення с-, соціального захисту населення видатків, в тому чис-, е, числі діяльність фахівця супроводу ветеранів, задоволення культурних потреб населення, підтримка та розвиток творчих здібностей, тобто функціонування п'яти бібліотек семи клубом, надання фінансової підтримки К Н П Швайківський центр П М С Д, реалізація підтримки діяльності закладів охорони здоров'я на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Це що ми надаємо іншу субвенцію на утримання енергоносіїв в центральній районній лікарні, здійснення заходів з благоустрою населених пунктів, забезпечення утримання громадянами та суб'єктами господарювання адміністративних послуг і інших, на-, е, інших потреб, які будуть в процесі виконання життєдіяльності бюджету.
До прогнозу бюджету є в наявності одинадцять додатків. Я не буду всі додатки, е, ну, перечисляти, вони є на сайті. Тобто е, прогноз схвалений по галузях. Він не розбитий по статтях, а по галузі одною сумою. Тобто державне управління – це апарат і чотири окремих юридичних відділи. Я не буду повторяти роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки, але назву основні суми. На державне управління, апарат і окремі юридичні відділи дванадцять мільйонів сімсот п'ятдесят вісім шістсот, тринадцять мільйонів сімсот сорок два вісімсот двадцять три, чотирнадцять мільйонів сімсот дванадцять сто сорок сім. Освіта тридцять чотири мільйони триста вісімдесят одна тисяча, тридцять сім мільйонів нуль п'ятдесят дві тисячі сто, сорок один мільйон нуль дев'яносто дев'ять тисяч триста двадцять дев'ять. Охорона здоров'я, тобто це наше Пе Ем Ес Де на енергоносії і частина зарплати. Мільйон сімсот дев'яносто шість, мільйон дев'ятсот двадцять три п'ятсот шістнадцять, два мільйона шістсот дев'яносто три чотириста три. Соціальний захист мільйон сімсот шістдесят п'ять, мільйон вісімсот дев'яносто вісім вісімсот п'ять, два мільйона нуль двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Культура і мистецтво один мільйон шістсот шістдесят два шістсот, один мільйон сімсот дев'яносто один сто сорок шість, один мільйон дев'ятсот п'ятнадцять п'ятсот двадцять шість. Житлово-комунальне дев'ятсот один мільйон п'ятсот, дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сім, мільйон нуль дев'ятнадцять п'ятсот сімдесят п'ять. Резервний фонд сто тисяч, сто сім тисяч сто, сто тринадцять тисяч сто. Міжбюджетний трансфер двісті двадцять шість тисяч, двісті п'ятдесят одна тисяча двісті, двісті шістдесят шість тисяч двісті. Із них інша субвенція Райгородоцькій громаді на енергоносії центральній районній лікарні двісті тисяч, двісті чотирнадцять тисяч двісті, двісті двадцять шість тисяч двісті і інша субвенція обласному бюджету на підвищення кваліфікації педагогам двадцять шість тисяч, тридцять сім тисяч і сорок тисяч. Тобто прогноз бюджету, він включає розподіл загальними сумами відповідно до поданих бюджетних пропозицій розпорядниками коштів по галузі. По економічній класифікації, так як я казала, він буде підготовлений на основі бюджетних запитів, які розроблять установи на основі бюджетної пропозиції. Прошу схвалити прогноз бюджету нашої громади на двадцять шосте двадцять восьме роки згідно з додатками один одинадцять. Подати рішення на розгляд сесії Швайківської сільської ради згідно, згідно законодавства в п'ятиденний термін. Прошу проголосувати.
Питання будуть?
Може, є якісь питання? Хочу сказати, що освітня субвенція, ну, доведена вона в повному обсязі, так як ми бачимо, вона забезпечується, але як от держава доведе, ви знаєте, що цей рік вона була доведена не на рік, тобто всі знають, що з першого січня двадцять шостого року говорять, що як не буде шістдесят учнів школи, то не будуть фінансувати.
Ну, я думаю, що вона буде частково доведена, тобто вони не доведуть її в повному такому обсязі, як передбачено.
Але якщо є співфінансування, і ви говорите, що можна співфінансувати, то можна було би і з місцевого бюджету профінансувати ці школи.
Да, без питань, як прийме, да, да. Як будуть приймати депутати, без питань. Якщо не будемо там, ну, чи автобус придбавати, чи там на нуж, то ці кошти можна буде пустити на забезпечення на заробітну плату педагогам, да, без питань.
Угу. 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 Добре.
Ще питання?
Прошу проголосувати.
Я ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного. Кристина.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про встановлення коригованих тарифів на теплову енергію для ТОВ «Київтепло дев'ять». Відповідно до законодавства України, а саме до, відповідно до законів України про теплопостачання, про місцеве самоврядування в Україні, про житлово-комунальні послуги, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від нуль першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги, а також відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку, містобудування та житлово-комунального господарства України від дванадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті тридцять дев'ять про затвердження порядку розгляду органами місцевого самоврядування розрахунків тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, також відповідно до розрахунків тарифів на комунальні послуги, поданих для їх встановлення, розглянувши лист та враховуючи розрахунки ТОВ «Київтепло дев'ять» від вісімнадцятого липня щодо встановлення тарифу, пропоную встановити тариф товариству з обмеженою відповідальністю «Київтепло дев'ять» тарифи на теплову енергію для надання послуг з теплопостачання державній установі Райківська виправна колонія номер сімдесят три, що розташована за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Райки, вулиця Центральна, двадцять дев'ять. Згідно з розрахунків ТОВ «Київтепло дев'ять» встановити тариф у розмірі три тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні шістдесят копійок за один гідрокалорій, у тому числі це буде тариф на виробництво пос-, на виробництво теплової енергії три тисячі вісімсот сорок чотири гривні шістнадцять копійок за один гідрокалорій, а також тариф на постачання теплової енергії тридцять гривень сорок чотири копійки. Відповідальність за достовірність наданої інформації щодо розрахунку покласти на ТОВ «Київтепло дев'ять», а також визнати попереднє рішення від вісімнадцятого десятого двадцять другого року номер двісті одинадцять про встановлення коригованих тарифів таким, що втратило, втратило чинність. Прошу проголосувати. Це
Мгм.
У двадцять другому році ТОВ «Київтепло дев'ять» подавало, надавало свої послуги за одною ціною, зараз вони вже змінили розрахунки і хочуть збільшити трошки суму.
Питання на виконкомі.
Теж технічне питання, да.
На виконкомі.
Технічне питання.
Абсолютно, якщо пам'ятаєте, ми вже таке приймали.
Вони розрахунок робляться.
Розрахунок зробили, сума збільшилась, і для того, щоб вони надавали надалі послуги в колонію, треба проголосувати.
Питання? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Наступне питання.
Доброго дня, шановні члени е, виконавчого комітету. На ваш розгляд е, виноситься питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер сорок про створення координаційного центру підтримки цивільного населення при Швайківській сіль- сільській раді. Е, Прошу внести зміни у склад координаційного центру підтримки цивільного населення при Швайківській сільській раді, затвердженого рішенням виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер сорок, виклавши додаток один даного рішення у новій редакції. Рішення виконавчого комітету Швайківської сільської ради від двадцять другого десятого двадцять четвертого року номер вісімдесят один про внесення змін до рішення виконавчого комітету від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього номер сорок про створення координаційного центру підтримки цивільного населення при Швайківській сільській раді вважати таким, що втратило чинність. Скажу коротко, у нас е, був затверджений е, склад координаційного центру підтримки, так як у нас змінився заступник сільського голови, нам потрібно актуалізувати для того, щоб якщо виникне у нас потреба і потрібно буде е, зібрати координаційний центр підтримки, щоб у нас було акту-, актуально по-, згідно е, людей, згідно посад, е, склад. Прошу проголосувати.
Питання? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Рішення, які виносили на розгляд виконавчого комітету, розглянуто, прийнято одноголосно. Дякую за співпрацю. Все, виконавчий комітет оголошено закритим.